За пару неділь, десь до кінця вересня, була на пропозиції Strong Annabelle. Це дорослі кущі з відкритого ґрунту. Буду забирати цю монопосадку. Ну, дуже хотілося саме Strong Annabelle бордюр, але, але дуже багато є гортензій волотистих і просто фізично нема куди висадити всі сорти. Тому це все буде прибиратися і буде на пропозиції. Дорослі кущі будуть обрізані, шапок я висилати не буду, тому що тут метр, більше метра. І е, з відкритою кореневою буду закривати кореневу е, якимсь матеріалом і висилати. Хто хоче дорослі кущі, на слідуючий рік уже точно буде вам квітування, бо Strong Annabelle в перший рік не квітує в мене. Від, на відміну від Pink Annabelle, яка зразу починає квітувати, Strong Annabelle в перший рік не квітує в П дев'ять горщиках. І провірити, і бачити, що це саме Strong Annabelle, нема можливості. Тому, хто бажає, тут до десятка, напевно, кущиків буде на пропозиції. Ціна буде чотириста гривень за один кущ. Ну, тут стволяки, он, бачите, які? Оце такі. Відповідно, вони будуть ось так обрізані. Покажу вам. Ось такі. Бачите, які стовбури. Дерева. Ось так буде обрізати. Воно вам це все рівно не потрібне. Тим більше визрівши ось до звідси. Ось. Оце вже бокові йдуть. Ось вона має здатність квітувати іще раз. Бачите? Анабель не має такої. Ось тут пагони ось. Пішли бокові. Ну, видно, що квітувала б далі. Але якщо буде холодно, то квітувати не буде. Хто має бажання купити саме дорослі кущі, ну, зараз ще покажу тут, що це не цьогорічні, не тогорічні пагони, ось такі бійці. Будь ласка, звертайтесь на Viber. Буду викопувати кінець вересня, початок жовтня. Десь так, як буде можливість. Буду відправляти.